Вчера, 21 числа, 21 сентября, у нас в городе Одессе, в переулке Ляпунова, в общем-то, известный скульптор, человек, с именем которого связано достаточное количество вот различных достаточно знаковых его работ. В общем-то, скажем так, Борис Эдуардс вернулся в Одессу. Он вернул свое постоянное место прописки, там, где он работал, там, где он творил. Мы о нем рассказывали в наших передачах с Юрием Масловым. Кстати, спасибо огромное меценату, который принял участие в этом. И, кстати, Юрий рассказывал о том, что есть такая идея, но, к сожалению, война немножко пролонгировала, так сказать, открытие этой доски, но это свершилось. Владимир Кудлач, рекомендую вам, художник, искусствовед и автор, собственно, вот этой мемориальной, так сказать, ну, я не знаю, доски, как-то доску ее не хочется называть, да, вот этого мемориального памятного знака, который появился там. Вот. Николай, ну, наверняка вот вас, ваше творчество каким-то образом, наверное, связывает, или это я привязываю, может быть, за ваше, но каким-то образом связывает вот то наследие Эдвардса, которое сегодня живет в Одессе и которым мы восхищаемся.
Меня напрямую связывает с его творчеством и с его делами, які він ну, здійснив за своє життя. От той дім, на якому висить доска, і двір, в якому майстерні його були, ну, крім того, що і в цьому домі в нього була майстерня для ліпки. Так я там працював 15 років. То есть Едуардс, ну, якби прийняв участь і в моїм житті. Він дав мені площу, він дав мені майстерню, то що там три майстерні, які і зараз вони діють, там зараз три художника, один архітектор, він і живописець, і два скульптора. Так що я напряму зв'язаний з ним. І дякую йому на небеса.
Ну, можна казати, да, можна так казати, що ви учень, так, Едвардса? А чому ні?
Да, в третьому поколінні.
Ну, а чому ні?
Ну так от, мабуть, і є.
Ну, коли ви працювали так, от над цим своїм твором, так, присвяченим Едвардсу, ну от, мабуть, от ці якісь мотиви, так, от щось вам підказувало, як от скласти от цю композицію, так?
Ну, дух Едуардса десь був рядом. Так що Ну, є щось в цьому. Тому що стіни, в яких я, ну, які мене окружали в майстерні, ну, вони якось надихали. Там були ще, ну, зліпки грецькі античні зліпки, які ще збереглись від Едуардса. А
Своєрідний музей, так.
також в мене є циркуль Едуардса 16-го року, ну, коли він уже майже поїхав з нашої країни.
Угу. Ну, дякую вам. Володимир, ну ми з вами зустрічалися так в нашому сквері і теж ну, розмовляли про Едуардса, про його наслідки. І так, от ця ваша ідея була втілена. Слава Богу, що, сказати, ця дошка з'явилась так, в тому місці, де вона повинна бути. От, ну і зібрались, так сказати, люди, да, на відкриття. Це дуже приємно було, да, що в цей от такий, ну, не дуже гарний час для нашої країни, все ж таки культурне життя, да, воно продовжується в нашому місті.
Ну, я хотів би нагадати, що ця ідея виникла вже давно, коли я, вибачте, коли я ще видав книгу про Головкова Герасима, була встановлена меморіальна дошка на вулиці Михайлівській на будинку Головкова. І тоді в мене вже постало питання, яка наступна книга, тому що я хотів створити таку серію про товариство південно-російських художників, про найбільш визначних, які забуті або наполовину забуті. Головков був зовсім забутий. Що стосується Едуардса, про нього було дуже багато публікацій, але вони були тенденційні, такі в руслі ну, російського патріотизму, де вип'ячувались на перший план його монументальна скульптура, відомі твори, які сьогодні одіозно сприймаються, як одіозні сприймаються. Тому я цією ідеєю загорівся ще 5 років тому. І 5 років в мене пішло на роботу над книгою про Едуардса, яка вже була видана під егідою бібліотеки, де я працював.
Ви таки працювали в научній бібліотеці нашій.
Так, я працював 13 років в науковій бібліотеці нашій національній. І перша книга – це була моя ініціатива, її ідея зародилась ще в художньому музеї, коли я працював. А от уже Едуардс – це вже проєкт в стінах самої бібліотеки. І це наші запрошення. В стінах самої бібліотеки. Ну, я вже говорив про книгу, я не буду зараз зупинятися, очевидно, про саму книгу.
Ну, це його Шурка, та найбільш звісна, да, така.
Тут Шурка, найбільш відомий твір Шурка, ранній період, 1890 рік. Він його повторював в різних матеріалах. І Зрештою, відомо близько 30 творів Шурки, 15, які зробив сам Едуардс. От. Що стосується, давайте я деякі акценти, може, зроблю, щоб ранні твори Едуардса. Але я хотів би ще, поки характеризувати творчість, я ще хотів би сказати відносно нашого проєкту по втіленню меморіальної дошки на його будинку. Будинок побудований в 1893 році. Семен Чехович, інженер, за його проєктом. І в 94-му вже родина Едуардса поселилася там. Там була і майстерня, от як говорив Микола, що там була і перша ливарня бронзова, перша на території України ливарня. І в цьому будинку він мешкав до 1919 року. До 19 року, тобто періоду, коли йому довелося втікати від більшовиків. Він так і називав це бігством. Його еміграція на Мальту.
Ну, на Мальту поїхав, так, і там громадянство він отримав.
Він попав на англійський крейсер, ну це було заздалегідь сплановано, він, Брайкевич і багато інших одеситів. І на військовому англійському крейсері вони спочатку прибули в Стамбул, а там уже на іншому крейсері їх доставили, на іншому кораблі, їх доставили на Мальту. Там всього було 800 біженців із Російської імперії, не тільки з Одеси, на Мальті. А у Едуардса на Мальті там він був внучатий племінник секретаря коменданта Мальти, який ще задовго до нього жив і був похоронений на Мальті. Тобто в нього були якісь такі, знаєте, родинні зв'язки через цього родича із Мальтою. І це прізвище там було відоме, принаймні.
Ну і сьогодні, от кажучи про цю дошку, да, і про пам'ять про Едвардса. Ну, одесити, багато одеситів, та всі одесити знають в Пале-Роялі Амур і Психею, так? Всі знають цю скульптуру, але, мабуть, не всі знають, що Едвардс, собственно, він автор цієї скульптури. Сьогодні вона прикрита, ну, зараз війна, на жаль. От, але ж ми пам'ятаємо, так, от, цю скульптуру. І, ну, ми повинні декілька слів, ну, ось вона, да, так, ми вже бачили.
Да.
От,
Ми її відкриємо.
декілька слів про Юрія Константиновича Маслова, нашого мецената. І, ну, собственно, я з ним познайомився, коли була відкрита виставка Кугеля, фотографа, так, в Музеї західного та східного мистецтва. Вот. І тоді, вже після передачі, ну, вместе з Анечкою Голубовською ми розмовляли, так, і після передачі ми з ним так щось розговорились, і він мені почав тут же розказувати про Едвардса.
Я кажу: "Слухайте, давайте зробимо передачу про це". І, ну, це є передача десь рік тому ми зробили. Вот. Тобто він цією ідеєю, так же як меценат, так як спонсор цього проєкту, він жив цією ідеєю багато-багато, ну, можна сказати, і років. Да, і, кстати, говорячи про творчість, так, Едуардса, от ви показуєте, так, це багато і фрагментів є в нашому місті, які прикрашають наше місто і архітектуру нашого міста.
Ну, я хотів би спершу охарактеризувати трошки, не всі у нас в Одесі знають про внесок Едуардса, я би хотів трошки охарактеризувати, потім знову я повернусь до нашого проєкту. Ну, по-перше, крім Амура Психеї, під відкритим небом знаходилась колись Діана із собаками, і її місце знаходження на сьогодні, на жаль, невідомо. Вона була біля Воронцовського палацу.
Вона, мабуть, в лондонській вона була десь во внутрішньому патіо.
Я вам назву місця, де вона була. Вона була спершу біля Воронцовського палацу, потім її демонтували. Спершу румуни, потім восстановили після звільнення Одеси, а потім знову поставили, потім Дворець піонерів був, її перенесли і в Зелентрест віддали. Потім вона потрапила до художнього музею, була в дворику художнього музею, там, де колись стояв Суворов, який в Ізмаїлі встановлений. І зрештою вона потрапила в архітектурний інститут, сьогодні це академія, де використовували його як посібник для того, щоб малювати з натури. Цю скульптуру використовували. І пізніше вона була передана в готель Лондонський. І коли вже відбулася приватизація, ця скульптура зникла. Тобто ми сьогодні не знаємо її місце знаходження. Це дуже прикро, тому що хоча б для науки, вже ніхто там не ставить питання власності, ну хоча б знати, що вона ціла, де вона знаходиться, і мати можливість її відтворювати нормально. Добре, що в нас є деякі фотографії, тут сказано і хто автор тих фотографій в цій книгі, що вони дають нам уявлення про цю скульптуру, в тому числі, як її реставрував Андрій Ризун в будівельній академії, в інституті тоді. Тобто ми можемо про деякі твори говорити. Ну, Бернардацці всі знають, бюст його при вході, де літній вхід у філармонію, і вся скульптурна робота робилася в його алегоричні фігури, це робилося в його майстерні. Потім бюст його вчителя Іоріні в художньому училищі знаходиться. Можна згадати про Андрієвського на Куяльнику, це його робота. Тобто достатньо багато є творів цього майстра, які він виконав, або його майстерня. Ну, і вся пластика будинку Русова, це теж потім в його майстерні робилися да, нижня, якраз це будинок Русова.
Зараз побачимо так.
І також публічна бібліотека. Це його майстерня робила. Ну, тут от ми бачимо будинок Русова, філармонія, бюст Бернардацци і бібліотеки, галерея класиків літератури.
Ну і ще потрібно так, да, сказати, що його, да, багато його творів, вони є в нашому художньому музеї, так, і там можна познайомитися з ними. От. Ну, але ж от, ну, це дуже така болюча тема, то, що ви сказали, ці скульптури зникають. От я бачив, от я, чому я спам'ятав так, в Лондонське, я бачив цю Діану з собаками, бачив цю скульптуру, і вона зникла.
Да. Дворику там.
Та кажуть, у нас було два грифона, от, де, ну, стара Одеса, так, було ж два грифона, десь один зник. Біля Воронцовського дворца, там же була ця решітка така кована, дуже така, куди вона подівалась, десь була, по-моєму, біля...
Партійних працівників якихось, я точно не пам'ятаю, на дачі, а потім не знаю, де вона зникла.
Ну, на жаль, так, це так.
А що стосується вашого питання, повертаючись до щасливого моменту, коли ми познайомились з паном Юрієм Масловим, я хочу сказати, що в нас була створена ініціативна група, яка вже збирала кошти. Ми проводили активну кампанію, і якраз під час зйомок телевізійних біля будинку Едуардса ми і познайомилися з паном Юрієм. Ті кошти, які ми до того зібрали, вони збиралися «Мой город», наше місто, да, громадська організація, і згодом вони були передані на Збройні Сили України. Ми розпорядилися цими коштами, ми вирішили, що ті кошти, які нам пропонує спонсор, їх достатньо, а ці кошти були передані на Збройні Сили України. І з паном Юрієм ми якраз змогли, це давало нам вже впевненість, що можна зосередитись тільки на організаційних питаннях, інформаційних і творчих.
І творчих, і культурне, да.
І, звичайно, що це було, ну, надзвичайно такий щасливий момент, що так перетнулися наші шляхи.
Ну і, слава Богу, що вчора це все відбулося.
Да, і, безумовно, ми йому надзвичайно вдячні за таку.
І тепер, да, проходячи через провулок так Ляпунова, ми можемо дивитися на цю дошку і пам'ятати Едуардса. І хто, може, так дуже, ну, менш був знайомий з його творчістю, він десь, так сказати, ну, свою увагу, ми так якось увагу будемо привлекати, так, до творчості Едуардса, який таки для історії нашого міста, для архітектури нашого міста зробив дуже багато. Щиро дякую вам. Вот, дай Бог, щоб такі події в культурному житті в нашому місті ще продовжувалися. Вот.
Дякую вам за запрошення і можливість донести.
Вот. Ну і по традиції все буде Україна, все буде Одеса. Ми переможемо.